сорок мільйонів гривень премії отримав екс-голова «Укренерго» Володимир Кудрицький перед своїм звільненням. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати цю новину, напевно, назвемо її так. А, ну, чесно, дно пробивається. Дно поглиблювальні роботи зеленої влади, хоча в даному випадку Кудрицький нібито з зеленими розсварився в боротьбі за дерибан. Але ну, я навіть не знаю, як це прокоментувати. Ну, йде війна. сорок мільйонів гривень премії. Голова державної компанії, який звільняється. Ну, що, що тут сказати? Знаєте, чому цю тему треба обговорювати і треба обговорювати дуже активно? Тому що величезна кількість експертів, журналістів, грантовиків, тих, хто на фінансуванні в олігархів і так далі, вони всі кричать про те, що держава неефективний власник. І треба все продати, ми маємо все продати, без нічого лишитися, бо інакше корупція, управління і так далі. Що означає, що інакше корупція, і давайте все продамо, тоді корупції не буде. Це означає, що ми не будемо боротися з корупцією, ми не будемо покращувати систему управління і так далі, і так далі. Ви все маєте продати. Люди, та ми з дев'яностих вже все почали продавати. І що? Як зажили? Краще зажили. І те, що відбувається в державній системі управління, що відбувається в державних компаніях, в Енергоатомі, в НАК «Нафтогазі», в Укренерго і так далі, це наслідок того, що при владі знаходяться вороги українського народу. Задумайтесь над цим. Кланово-олігархічна система управління державою. Вона дерибанить все. Просто все оце колосальне національне багатство, яке вимірюється десятками трильйонів доларів, яке мало б використовуватися в інтересах всього українського народу, його дерибанять між собою олігархи, транснаціональні корпорації, глобалісти і їхня агентура, і московська агентура. Ну, московську агентуру зараз відсунули. І ось цей дерибан зараз відбувається, розпродаж України, повний розпродаж України під час війни. І під час цього дерибану дегенерати, які попадають на найвищі посади там в державному управлінні, вони отримують мільйони, десятки мільйонів і навіть сотні мільйонів гривень. І вони проплачують купу людей, купу експертів. От зараз в питанні Кудрицького дуже цікава склалася ситуація, яка З одного боку, його кинулися захищати там представники Євросоюзу, міжнародних донорів і так далі. Кажуть, це ж реформа відбувається, а ви ставите, створюєте загрозу перед опалювальним сезоном і так далі, перед тим, що ми подаль, далі будемо надавати вам допомогу. Це офіційний лист, підписаний послом Європейського Союзу в Україні. Лист надісланий прем'єр-міністру Шмигалю. І купа грантоїдів, які почали кричати: о, це неправильно, це неправильно. І отут зараз на тобі сорок мільйонів гривень. І зараз грантоїди побіжать казати, ну це ж нормально, ну він же ж трудився, перепрацював, ночей не досипав, не доїдав. Це ж фахівець ого-го якого рівня, що він в воюючій Україні повинен отримати мільйон доларів премії. Але це не найбільше. Згадайте дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Коболєв. Знаєте, скільки він в дві тисячі дев'ятнадцятому році з бюджету отримав? триста сорок два мільйони гривень. Один дегенерат. Я порівнював тоді ставка солдата без бойових, без цих всіх доплат і так далі. Ця, цей розмір грошей витрачений на одного Коболєва, який був головою НАК «Нафтогаз». Це було три тисячі солдат. Річна зарплата трьох тисяч солдат. Ви розумієте, який масштаб пограбування? Але, знову ж таки, все проплачується, проплачуються оці грантоїди, проплачуються експерти і так далі. І в медійному полі починають кричати: ну ви подивіться, які досягнення, ви подивіться на то, ви подивіться на то і так далі. Це такий повний абсурд. Причому у дві тисячі дев'ятнадцятому році аналог Коболєва, який очолює державну компанію в Норвегії, отримав щось там тридцять з чимось, тридцять вісім, мені здається, тисяч євро зарплати, плюс премія там раз в квартал в розмірі ста відсотків. Ну, ясно, що соцпакет, ще там якісь бонуси, там багато бонусів таких є прихованих. Ну, але це Норвегія. Це трильйонні суверенні фонди, трильйони доларів. І вони платять такі зарплати і такі премії. А в нас кажуть, ну це ринкова зарплата, ринок вирішує. Який ринок в природній монополії? Це, це все брехня, це все просто повна брехня. Але всі оці журналістики, експертики і так далі, вони цю брехню підтримують. Вони на ній паразитують, їм кусочки дають. От сорок мільйонів гривень премію отримав, два мільйони гривень пороздавав всяким експертикам, журналістам і так далі, і вони його захищають. Класно, класно, це така ж інвестиція. І срати їм на те, що це відбувається під час війни. Наплювати їм на ту всю кров, на цинізм. Ні, для картинки вони вийдуть, премію дадуть, позашляховик якийсь вручать, переданий від державної структури і куплений на державні гроші. Медальки можуть пороздавати.
Я, я навіть не знаю, як цей цинізм коментувати. Йде вкрай масштабне пограбування українського народу. Причому завдяки цьому пограбуванню нас зробили слабкими. Саме завдяки ньому стала можлива фізична війна, став можливий напад на Україну. Росія не напала б, якби ми були сильні. Нападають на слабких. Ті, кого роблять бідними, вони через деякий час стають слабкими. Нас зробили бідними колективно. Причому, коли ми говоримо про казус Кудрицького, і ті, хто його захищають, всякі грантоїди, соросята, які кричать, що ми все маємо продати, вони працюють проти українського народу. І, само собою, що ті, хто його звільнили, вони теж працюють проти українського народу. Чому? Тому що в них там своє кіно. В них там боротьба за дерибан нашої енергетики, за подальшу прихватизацію Укренерго, Енергоатому і так далі. За те, щоб ці всі підприємства, які ще залишились в нас, під виглядом великих реформ, трансформовувалися в акціонерні товариства, різалися на куски і після того продавалися. І казали, ну ж держава неефективний власник. Це не держава неефективний власник. Влада – це абсолютно конкретний інструмент, який знаходиться в конкретних руках. Якщо держава в цілому ефективна, якщо система управління працює ефективно, якщо Конституція виконується, Кримінальний кодекс виконується, тоді і корупції немає. Якщо держава ефективна. І, чесно кажучи, в умовах війни, ну, поставити головам підприємств такого рівня, як Укренерго, НАК «Нафтогаз», там Енергоатом, ще щось, зарплату там, не знаю, ну двадцять тисяч доларів на місяць. двадцять п'ять, ну можливо тридцять. Це більш ніж достойна зарплата. Ви хочете сказати, кандидатів не знайдеться? Знайдеться ще й величезна кількість, ще й таких, які там наведуть порядок, зроблять облік, аудит, і ми всі з вами будемо бачити, що в нас відбувається з нашим національним багатством. Скільки ми чого видобуваємо, скільки куди чого витрачається і так далі. Що це все складно зробити? Ні, технологічні способи є. Але вони всі разом дерибанять. А нам у свідомість українців отруюють брехнею, що з одного боку, що з другого боку. Вороги України, оце треба додуматись. Тому що нашу свідомість, масову свідомість, весь час штучно розривають і кажуть, вибирай, вибирай, от як нас до дві тисячі чотирнадцятого року розривали. Вибирай або руський мір, який треба називати московським з точки зору світоглядної, назву Русь вони вклали, вкрали в нас, наш культурний спадок, цивілізаційний спадок і так далі, або відкрите суспільство, все продати, вільний ринок, ел ге бе те, бе ел ем і так далі. От вибирай.
А я не хочу вибирати з цього. Я хочу свій варіант. Я хочу свою Україну, як державу українського народу, яка створить всі умови для життя українського народу, для нашого розмноження, для нашого збереження в часі і просторі, для нашого домінування на нашій території. Держави, в якій національне багатство буде використовуватися в інтересах всього українського народу. І чому ми не можемо цього побудувати? Ми маємо право таке побудувати в себе на своїй землі? Маємо чи не маємо? А хто заважає нам це побудувати? Так, є вороги зовнішні, внутрішні. І є наша неорганізованість. І є невміння українців розпізнавати своїх. І коли ти дозволяєш себе дурити, так, ворог дурить для того, щоб пограбувати, пограбувати, вбити, зґвалтувати і так далі. Але коли ти дозволяєш себе дурити, то часточка твоєї вини також є. Коли ти кажеш, в мене немає часу, це складно розібратися. Угу, дуже складно розібратися. І подивіться, куди ми прийшли. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за перегляд. Прошу інформаційної підтримки, вподобуйте, коментуйте, поширюйте. Це вкрай важлива інформація. Якщо мільйони українців будуть розуміти, що відбувається з нашим пограбуванням, як в нас виривають економічний базис, і як ми можемо жити, якщо би цей економічний базис використовувався в інтересах всього українського народу, ви не уявляєте, які феноменальні зміни в нас можуть відбутися. І вони мусять відбутися. І якщо ви будете таку інформацію поширювати, то ви свій маленький внесок в початок таких змін також вносите. Тому прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила». Поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.